Дитячі майданчики та місця для занять спортом, підсвічування фонтанів та облаштування велозон. Ці та інші пропозиції надали полтавці щодо розвитку свого міста. Завдяки програмі партиципаторного бюджетування один із них, а можливо і декілька, зможуть бути реалізованими. Етап подачі проєктів завершився 30 червня. Нині настав час аналізу. Над цим у Полтавському міськвиконкомі працюватимуть експерти.
Рішенням виконкому створена експертна група, куди ввійшли представники, і це в основному керівники структурних підрозділів міськвиконкому, які будуть здійснювати цей аналіз. Вони заповнять спеціальний формуляр, і за цією групою якраз вердикт по кожному проекту.
Полтава – одне з небагатьох міст, де реалізується проект «Бюджет участі». Основна його ідея – залучення громадян безпосередньо до процесу прийняття рішень з розподілу бюджетних коштів на реалізацію власних проєктів.
Очень важное участие людей маломобильной категории населения, людей с инвалидностью, принимать участие активно в разработке этих проектов, как малых, так и больших, а также являться экспертом во всех этих проектах.
Експертна група не лише аналізує, а й може доопрацювати проект, наприклад, з точки зору фінансової складової.
Кожен автор подавав свій орієнтовний кошторис, ясно, він буде коригуватися структурними підрозділами, але якщо підбити, то по малих проектах близько 2,5 мільйонів, а великих 6 і 600 тисяч гривень.
На сьогоднішній день подали 36 малих проєктів орієнтовною вартістю до 100 тисяч гривень та 22 великих – від 100 до 500 тисяч. Обговорювати їх будуть протягом місяця. Підсумком цієї роботи стане перелік проєктів, за які полтавці зможуть проголосувати восени. Проекти-переможці будуть реалізовані міською владою у наступному році.